Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ми все більш стаємо фінансово грамотними, і сьогодні ми з вами будемо говорити про те, хто такі колектори і як з ними боротися, якщо вони поводять себе нечемно. А допоможе нам в цьому Юлія Вітка, керівник юридичного відділу програми розвитку фінансового сектору USAID FINREP 2. Я вітаю вас, пані Юля, в нашій студії.
Добрий день.
Я пропоную з вами переглянути зараз сюжет про колекторів і подивитися, що знають про колекторів просто наші перехожі. Будь ласка.
Как они заботятся о том, чтобы финансовая структура, которая предоставила деньги, получила их обратно с процентами, которые были заявлены.
Я не знаю, кто такие коллекторные агентства. Я слышал, что есть такие люди-коллекторы. Они ходят к тем, кто что-то кому-то должен, и забирают это обратно.
Коллекторное агентство, компании, которые возмещают деньги, собирают их с должников.
Это компании, которые, можно простыми словами сказать, выбивают деньги с населения для погашения кредита.
Коллекторное агентство – это те, которые выбивают деньги из должников, да, я так понял, в банках.
Покупают долги за одну цену, а потом выбивают эти долги у граждан или у компаний. Занимаются финансовыми услугами.
Коллекторное агентство – это агентство, которое собирает задолженность.
Колекторське агентство – агентство, яке займається стягненням боргів в примусовому порядку.
Нельзя применять физическую силу, нельзя совершать ночные звонки. Если, допустим, у людей, которые брали кредиты или должны каким-то образом, если есть дети, то, естественно, в ночное время звонить нельзя, потому что это воспринимается как угроза.
Я не знаю, что нельзя. Им все можно делать. Но, по крайней мере, ребята, которые там работают, они должны осознавать, что им можно все. Если говорить о их задачах и целях, то они должны, наверное, пользоваться любыми доступными и недоступными методами.
Угрожать нельзя, нарушать закон.
Через суд все должны добиваться, а не какие-то посторонние люди этим заниматься должны. Это как 90-е годы практически.
Применение угроз, физического, там, допустим, насилия, запугивания, там, морального прессинга В моем понимании, в соответствии с нашим законодательством, ну, не является как бы тем, что можно делать им.
В криминальном кодексе записано, что они не имеют права принуждать выполнять договорные отношения.
Они должны находиться в рамках закона.
Максимум погрози, які вони застосовують і так, це може є дієвим інструментом для поганих платників. Но застосовувати фізичну силу не можна.
Да.
Без понятия. Меня это никогда не интересовало.
Но если они существуют, значит, кто-то пролоббировал этот интерес, они в рамках закона, который существует.
Я считаю, что нет, потому что человек подписал договор о кредите с банком, а коллекторы – это уже третье лицо, с которым частное лицо не подписывало никаких документов. Передача информации банковской тайны другой третьей стороне, я считаю неправильным.
Конечно, нет. Незаконные.
Давление морально, наверное, нужно. Хотя вообще, я считаю, это вообще незаконная штука.
Коллекторские компании, ну, я думаю, наполовину законные. То есть у нас еще не урегулированы, наверное, эти отношения.
Там есть законодательство, которое регулирует их деятельность. Значит, они в рамках закона.
Чи законні агенції, да, є таке поняття в юриспруденції, коли передають право вимоги. От, в принципі, я кажу, з юридичної точки зору це дозволено.
От зараз ми з вами переглянули, і дуже страшно звучать фрази «їм можна все» або «вибивають гроші». І досить багато людей про це говорили. Да? От скажіть все ж таки юридичною мовою, що і хто такі колектори.
Я була приємно вражена, що наші громадяни такі освічені, в основному всі вони правильно надавали визначення колекторів, кожен своїми словами. А дійсно, колектори – це ті, хто на постійній основі займається стягуванням боргів до третіх осіб. Тобто колектори викупляють борг у банку чи іншої фінансової установи, борг за кредитним договором, наприклад, і вже самостійно займаються стягненням цього боргу з боржників. Зрозуміло,
Тобто, що значить викупають борг? Вони замість мене платять банку, повертають мої гроші, а з мене вже, так би мовити, вибивають. Я правильно розумію?
Вони банку повертають заборгованість за кредитним договором з певним дисконтом чи винагородою.
Угу.
Тобто банк отримує менше, ніж би він отримав, якщо б йому все сплатили за кредитним договором. Причому розмір цього дисконту також може бути різний, до 30%.
Угу.
А вже далі самостійно займається стягненням цього боргу із боржника, фізичної чи юридичної особи, таким чином заробляючи на цьому ось цю винагороду, про яку я зазначила.
Угу.
Питання про те, наскільки законними взагалі, регульованими є послуги колекторів. Загалом колекторська діяльність регулюється загальними нормами Цивільного кодексу, оскільки в нас є таке поняття, як договір про уступки прав вимоги або договір цесії. Так от, в більшості випадків діяльність колекторів підпадають під ці загальні норми Цивільного кодексу.
Угу.
А є група колекторських фірм, які називаються факторинговими компаніями, послуги яких вже безпосередньо віднесені до фінансових послуг. Тобто вони повинні отримати ліцензію Нацкомфінпослуг на здійснення цієї діяльності та бути внесеними до Державного реєстру фінансових установ.
Тобто перехожі, які казали про те, що це законна діяльність, вони, в принципі, були праві.
Так, вони праві, просто, знову ж таки, або це загальними нормами Цивільного кодексу регулюється, або додатково ще нормативно-правовими актами Нацкомфінпослуг, якщо ми говоримо про факторингові компанії.
Угу. Угу. Ну, якщо говорити просто от про буденне розуміння слова «колектор», то я так розумію, що воно викликає жах, тому що от ми справді чули, що вони звертаються до усіх можливих методів, і я коли готувалася до програми, почитала, ну, справді страшні речі, тобто люди телефонують вночі, застосовують фізичну силу, приводять з собою якихось кремезної там фактури молодиків, які можуть просто залякати. Наскільки це законно?
Дійсно, є такі випадки, і це зумовлено насамперед, можливо, і низькою фінансовою освіченістю самих споживачів, що вони не знають, як захищатися, не знають добре свої права. Це зумовлено і недосконалістю судової процедури, оскільки банкам чи іншим фінансовим установам досить важко отримати те, що їм винні боржники, у судовому порядку чи через процедуру банкрутства. Саме тому їм простіше звернутися до колекторів.
Угу.
Дійсно, у нас досить обмежені норми в законодавстві, які захищають споживачів від неетичних чи таких, що залякують дій колекторів. Є декілька норм Кримінального кодексу, щодо яких можна звертатися до правоохоронних органів. Це, зокрема, стаття 183 «Відповідальність за порушення недоторканості приватного життя», стаття 189 «Вимагання», те, що називається вибивання коштів, і стаття 355 «Примушування до виконання чи невиконання цивільно-правових зобов'язань».
Угу.
Якщо ви вбачаєте в діях колекторів такі дії, ви можете звертатися до правоохоронних органів. Тобто колектори повинні поводитися з вами належним чином, просто вести переговори, але ні в якому випадку не примушувати до виконання чи не погрожувати.
Угу. Я так розумію, що з ними зустрічатися краще на нейтральній території, десь у кафе чи на їхній території, а не пускати до себе в будинок.
Звичайно, потрібно пам'ятати про норму Конституції про недоторканність житла. Ви маєте право не допускати в своє житло ніяких непроханих гостей.
Як потрібно, можливо, починати взагалі спілкування з колекторами, що потрібно знати? По-перше, потрібно читати уважно ваш кредитний договір. Бо багато споживачів взагалі не знають, що за їхнім кредитом борг може бути переданий третій особі.
А, то це теж в договорі мусить бути сказано.
Так, це в кредитному договорі повинно бути зазначено, що без вашої згоди ваш кредитор, тобто банк чи інша фінансова установа, можуть передати ваш борг третій особі.
Угу. Угу.
Але вже про факт передачі такого боргу ви повинні бути повідомлені або вам повинні бути надані докази передачі.
Угу.
Отже, припустимо, якщо до вас звертається колектор і у вас в договорі є така умова про можливість передачі вашого боргу, то перше, що ви повинні зробити, це вимагати від колектора надання доказів його повноважень і передачі боргу. Потрібно починати із простішого: свідоцтво про реєстрацію як юридичної особи, види діяльності, які зазначені у виписці з державного реєстру, тобто чи підпадає та діяльність, якою займається колектор, під ті види діяльності, які в нього зазначені в офіційних документах. Це також ліцензія, якщо ми говоримо про факторингову компанію, ліцензія на надання фінансових послуг, це свідоцтво про реєстрацію як фінансової установи. Дуже багатьох колекторів насправді цих документів може і не бути.
А якщо їх немає, то я маю право взагалі з ними не спілкуватися і не відповідати?
Якщо підтверджуючих документів, які підтверджують і статус цієї компанії, і факт передачі боргу, тобто вимагаєте ще надання документу, згідно з яким ваш борг було передано. Якщо цих документів немає, ви маєте право не спілкуватися надалі із колектором.
Угу. А все ж таки, коли банк віддає оце право, тобто вони все ж таки, я так розумію, банк спочатку веде зі мною переговори, якщо я навіть уже не плачу по кредиту, вони спочатку намагаються вирішити цю проблему самі.
Звичайно, це вигідно насамперед фінансовій установі отримати розмір вашої заборгованості в максимальному розмірі, який передбачений договором, тому до останнього моменту фінансова установа буде намагатися з вами врегулювати це питання, можливо, реструктуризувати борг, але якщо вже це на такому етапі безнадійності, то фінансова установа передає цей борг третій особі.
Угу. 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 Етап безнадійності, ким і коли він все ж таки вирішується остаточно?
Ну, це визначається відповідно до нормативно-правових актів і Національного банку, і відповідно до правил конкретного банку, відповідно до кредитної політики конкретного банку, тому тут немає якогось такого загального правила.
Угу.
Знову ж таки, це залежить від політики конкретного банку.
Ну, я думаю, що не варто боятися, якщо там місяць-два прострочені платежі і одразу віддають колекторам. Такого ж, певно, не буває, да?
Ні, ваша прострочка повинна становити як мінімум 3 місяці. Після цього банк чи інша фінансова установа, згідно із законом про захист прав споживачів, можуть звернутися до вас із вимогою про дострокове повернення всього боргу.
Тобто після того ще можливі переговори, переписка, так, і штрафні санкції.
Угу. Якісь штрафні санкції?
Можливо, банк і сам буде займатися цим питанням, тобто звертати стягнення на заставлене майно, там, чи звертатися до поручителів, тобто це ще не обов'язково, що банк відразу передасть борг третій особі.
Угу.
А що потрібно далі пам'ятати? Якщо, скажімо, колектор не надав вам доказів своїх повноважень і передачі боргу, це не означає, що ви нікому не зобов'язані. Це означає, що ви зобов'язані первісному кредитору.
Угу.
І ваше виконання обов'язку первісному кредитору, тому, хто надавав вам кредит, буде вважатись належним виконанням.
Угу. За кордоном, скажіть, от яка практика? Існують колектори чи існує якийсь інший інститут?
Насправді діяльність колекторських агентств є поширеною практикою і за кордоном. І у багатьох державах ця діяльність вона є врегульованою, узаконеною, є окремі законодавчі акти, які регулюють цю діяльність. Якщо говорити про мою власну точку зору, то я за те, щоб цю діяльність врегулювати належним чином в окремому законі чи в декількох законодавчих актів, як професійну діяльність, визначити регулятора, який буде відповідати за цей вид діяльності.
Угу.
До речі, і йдуть суперечки про те, хто можливим би був регулятором цієї діяльності, чи Міністерство юстиції, чи Національна комісія з регулювання ринків фінансових послуг. І цей закон би встановив стандарти діяльності, можливо, певні саморегулівні організації, до яких колекторські агентства повинні належати. Тобто, на мою думку, це би сприяло більш етичній поведінці колекторських агентств.
Справа в тому, що на одному з засідань Комітету з питань фінансів, банківської діяльності Верховної Ради України якраз обговорювали це питання, запросили провідних банкірів України і, звичайно, вони казали про те, що колектори з одного боку дуже потрібні, тому що у нас дуже багато на сьогоднішній день у банківських установах так званих проблемних активів, і саме через це наша банківська система, вона втрачає свою силу і щось з цим треба робити. Але з одного боку це так, з іншого боку, люди справді дуже бояться колекторів. На сьогоднішній день прийняття такого закону, воно може негативно все ж таки позначитися, тому що люди справді залякані. І от ви можете нам просто розказати, як себе поводити з колекторами і чого вони не мусять робити, чого треба боятися?
Я вже розповіла про перший етап спілкування з колектором, що потрібно вимагати. На другому етапі, якщо ж все-таки колектор вам підтвердив всі свої повноваження, свій правовий статус, потрібно звірити з ним розмір заборгованості, тому що часто колектори можуть нараховувати додаткові проценти чи штрафні санкції вже після моменту викупу ними боргу, що є неправомірним, або після закінчення строку давності нарахування штрафних санкцій, які також визначені або в законодавстві у нас, або в кредитному договорі. Тому потрібно звірити розмір заборгованості, тобто порівняти, що ви вважаєте, ви повинні повернути, і що колектор вважає, що ви повинні повернути.
Угу. Тобто відсотки, я так розумію, залишаються ті самі, які я мусила віддати банку.
Так, але це станом до дня передачі вашого боргу колектору.
Угу.
Тобто вже додатково після того, ні, додатково після того проценти вже не повинні нараховуватися.
А колектор може змінювати вже далі відсоткову ставку?
Він викупляє той борг, який був наявний у первісного кредитора.
Угу. Угу.
Далі ви можете вести певні переговори чи, скажімо так, торгуватися із колектором про те, який розмір заборгованості ви можете погасити і чи це влаштовує колектора. Ну, це знову ж таки на ваш розсуд, якщо ви бачите, що ви можете погасити в певному розмірі свій борг. І якщо, припустимо, так станеться, що ви домовитеся про такий факт, обов'язково потрібно укласти договір чи додаткову угоду, в якій це все буде зафіксовано, що колектор до вас не має жодних претензій, що ваш борг виплачений.
Угу.
Також потрібно пам'ятати, що жодне майно не може бути вилучене від вас без рішення суду, тобто не потрібно боятися, що колектор так відразу прийде, забере вашу квартиру.
Угу.
Процедура звернення, стягнення на житло, вона є досить тривалою, вона здійснюється через суд і, очевидно, що вона є дорогою, тому не дуже часто колектори звертаються саме до суду, вони також намагаються вирішити це питання ще із позичальником.
Угу.
Якщо ж все-таки колектор звернувся до суду, а є у нас судова практика, тобто звертаються до суду колектори, то вам не потрібно ігнорувати судові повістки, потрібно надати обов'язково відзив на позовну заяву, пояснити свою позицію. І бажано це, звичайно, робити з допомогою юриста чи адвоката, і, звичайно, з'явитися в судове засідання, надати всі необхідні пояснення.
Угу.
Оскільки ще є й такі норми в Цивільному кодексі, що суд з огляду на певний стан позичальника може зменшити, наприклад, розмір штрафних санкцій за кредитним договором.
Угу.
Це не дуже часта практика, але варто спробувати.
Ну, от, наприклад, я беру в кредит машину в банку, так, і моя ж машина є заставою. Я можу цю машину повернути колекторам, і вони не будуть до мене мати ніяких претензій, чи там якісь є інші умови?
Якщо, скажімо, вартість цього автомобіля покриє ваш борг, то про це можна домовлятися з колектором, але ж потрібно розуміти, що і машина обезцінюється з часом, так?
Угу.
І, можливо, це залежить від того, яку суму боргу ви до цього сплатили. Тобто, якщо вартість автомобіля не буде покривати ваш весь борг, то теоретично через суд колектор може звернути стягнення і на інше ваше майно. Про це потрібно пам'ятати.
Ага, тобто, я хочу уточнити, якщо заставою є за документами машина, то якщо не вистачає цих коштів, значить заставою може бути інше майно?
Це майно не є заставою, воно не вважається. Інше майно не є заставою.
Угу.
Заставою є те, на що у вас укладено договір застави.
Угу.
Але звернути стягнення можна не тільки на заставлене майно, але і на будь-яке інше майно, якщо вартості заставленого майна не вистачає для виконання ваших зобов'язань.
Ага. Тобто так можна і квартиру втратити, і все інше.
Можна.
Це страшні речі виходять.
Будь-яке інше майно.
Я знаю, що люди від безвиході іноді йдуть і беруть іще один кредит. Наприклад, з одним вони не впоралися, вони тепер винні колекторам, і вони намагаються взяти інший кредит. Наскільки це можливо і наскільки це правильне рішення?
Ну, це досить вже такий крайній варіант, тому що це знову ж таки інший кредит, який ні від чого вас не рятує, і у вас уже кредитна історія не дуже хороша, бо ви вже не повернули цей кредит. Тому однозначно, що або наступний кредит може бути ще на гірших умовах, або, можливо, ви взагалі потрапили до рук шахраїв.
Угу.
Я, зокрема, чула про такі випадки, коли люди вже в умовах безвиході звертаються за дуже вигідними нібито кредитами і потрапляють просто-напросто до рук шахраїв.
Угу.
Тобто це крайній випадок, все-таки потрібно намагатися якось своїми силами впоратися з цим кредитом.
Угу.
Можливо, в родичів знайомих краще позичити.
Угу.
І от домовлятися з колектором про те, яку ж суму ви погасите. Потрібно розуміти, що колектору також невигідно звертатися до суду, і це тривало, і якщо споживач звернеться до кваліфікованого адвоката, то адвокат може і затягувати цей судовий розгляд.
Угу.
І це невигідно також колектору, тому краще домовлятися з ним про те, яку суму заборгованості ви можете добровільно погасити. Можливо, в суді це буде вирішено і буде укладено мирову угоду таким чином.
Угу.
Ще якщо колектор вживає певні неетичні дії стосовно вас, такі як залякування, чи якісь певні повідомлення за місцем роботи, чи нічні дзвінки, дзвінки родичам і так далі, то потрібно пам'ятати, що такі дії заборонені, ви можете звертатися до правоохоронних органів і, крім того, забороняється збір і поширення ваших персональних даних без вашої згоди, тому з приводу порушення законодавства про захист персональних даних ви можете ще звертатися до Державної служби із захисту персональних даних.
Угу.
Також в Україні є такий державний орган.
Наприклад, коли була іпотека, і тепер якісь проблеми у сім'ї, але там прописані діти. Я знаю, що доки дітям не буде там виповнено 18 років, то не мають права забирати цю квартиру і виселятися, так?
Так, процедура виселення, вона є досить складною, вона регулюється законом про іпотеку і Там повинне вам надаватися повідомлення про те, що ви повинні сплатити, наприклад, всю суму за кредитом, тому що ви вже прострочили більше як 3 платежі. Вам надається строк для, наприклад, погашення цієї заборгованості. Якщо ж ви її не погашаєте, тоді ваш кредитор звертається до суду і вже в судовому порядку буде вимагати виселення, але дійсно, якщо там прописані неповнолітні діти і, скажімо, у вас немає іншого житла у власності, де їх можна прописати, то ця процедура є досить складною.
Угу. Угу. Ну, якщо подивитися з іншого боку, то, в принципі, колекторська робота не така й проста. Вони викуповують кредити, які вже заздалегідь є проблемними, і невідомо, чи вони виб'ють, <laughs> так би мовити, ці гроші чи ні. Все ж таки, як ви думаєте, якщо на законодавчому рівні щось зробити, прийняти якийсь закон, це якось полегшить ситуацію чи ні?
Я думаю, що це би було,
І кому буде вигідніше, людям чи колекторам?
корисно усім сторонам. Насамперед, банки дійсно зацікавлені у швидкій процедурі позбавлення себе від проблемних боргів. Це потрібно для банківської системи, оскільки ми маємо розуміти, що банк – це як посередник між тими, хто вкладає гроші, і тими, кому він дає гроші. Тому чим краще буде у банка ситуація із кредитами, які він видав, тим надійніше банк буде стосовно своїх вкладників. Тим не менше, у цьому законі повинні бути визначені чітко дії, які забороняються вчиняти колекторам, орган, який би здійснював їх ліцензування і нагляд за їхньою діяльністю, затверджував внутрішні правила, орган, до якого споживачі могли би скаржитися на дії колекторів.
Угу.
І, зрештою, і самим колекторам, можливо, в них би не було такого негативного іміджу в суспільстві, якщо б це було врегульовано на рівні закону. Зрозуміло, що, можливо, споживачі так певним чином в штики сприймають такий законопроект, але я вважаю, що прийняттю цього закону повинна передувати просто-напросто роз'яснювальна робота. Для того, щоб люди зрозуміли, що це цивілізована практика в інших країнах і що це буде лише на користь усім сторонам цього процесу.
Угу. Ну, це вічна проблема. Ми знаємо з історії, що кредити були завжди, кредиторів завжди не любили. Я дуже дякую за те, що ви до нас завітали, за таку докладну розмову. Я нагадую, що сьогодні у нас в студії була Юлія Вітка, керівник юридичного відділу програми розвитку фінансового сектору USAID FINREP 2. А ми з вами прощаємося. До нових зустрічей в програмі «Фінансова грамотність». Хай щастить. На все добре.